Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер триста вісімдесят п'ять, і завдання у нас наступне. Якою цифрою закінчується число? І так, у нас дано чотири приклади, чотири завдання, і давайте розглянемо перше із них. І так, перше – це якою цифрою закінчується число дві тисячі п'ять в квадраті або дві тисячі п'ять у другій степені. Давайте запишемо це число у більш розгорнутому вигляді. Маємо дві тисячі п'ять у другій степені, це означає, що дві тисячі п'ять треба помножити на дві тисячі п'ять. І так, для того, щоб нам визначити, якою цифрою закінчується число, відповідь, то нам достатньо розглянути добуток тих чисел, цифр, якими закінчуються ці два числа. Тобто нам треба розглянути добуток п'ять помножити на п'ять. Тобто це добуток, оця п'ятірка це це, а ця ось ця. І якою цифрою закінчиться цей добуток, такою цифрою і закінчується це число, значення цього виразу. п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять, то ми можемо зробити висновок, що добуток буде закінчуватись на п'ять. Так і запишемо, що давайте тут. Отже, добуток буде закінчуватись на п'ять. Тобто дві тисячі п'ять буде закінчуватись на п'ять. Є. Це перше завдання. Друге завдання. У нас дано число один мільйон дев'яносто дві тисячі чотири в третій степені. Для того, щоб визначити, якою цифрою закінчується це число, давайте запишемо його у розгорнутому вигляді. Це буде один мільйон дев'яносто дві тисячі чотири помножити на один мільйон дев'яносто дві тисячі чотири і ще раз на один мільйон дев'яносто дві тисячі чотири. Нам не потрібно перемножувати ці числа у стовпчик. Нам достатньо розглянути добуток останніх циф-, цифр цих чисел. Так, для того, щоб визначити, якою цифрою закінчиться увесь цей добуток. Тобто чотири помножити на чотири помножити на чотири дорівнює чотири помножити на чотири це шістнадцять і помножити на чотири. шістнадцять на чотири це шістдесят чотири. Таким чином, четвіркою закінчується усе це число. Так, давайте запишемо, що отже, один мільйон дев'яносто дві тисячі чотири в кубі або в третій степені, так, буде закінчуватись на чотири. Є. Так, давайте тепер розглянемо третє завдання. вісімсот дев'яносто два в другій степені або в квадраті мінус дві тисячі в третій степені або в кубі. От такий вираз. Так, ну, давайте запишемо цей вираз у більш розгорнутому вигляді. Тобто, що таке вісімсот дев'яносто два в другій степені? Це означає, що вісімсот сімдесят дев'ять треба помножити на вісімсот сімдесят дев'ять двічі. Мінус, а двісті в третій степені це двісті помножено на двісті помножено на двісті.
Так, значить, як ми будемо тут визначати останню цифру числа? Ну, в першому добутку ми бачимо, що тут дев'ять помножити на дев'ять, це добуток двох останніх цифр, мінус, а тут добуток трьох останніх цифр, тобто нуль помножити на нуль помножити на нуль. І це дорівнює дев'ять на дев'ять це вісімдесят один, а нуль на нуль на нуль це буде нуль, тобто вісімдесят один. Таким чином, цей вираз, число цього виразу закінчується цифрою один. Пишемо. Отже, вісімсот сімдесят дев'ять в квадраті мінус двісті в третій степені буде закінчуватись на одиничку. Є. Давайте тепер розглянемо четверте завдання. Тут чотири тисячі дев'яносто один у другій степені плюс вісім тисяч двадцять два. Це двійка така. двадцять два в третій степені. Так, запишемо у розгорнутому вигляді. Це означає чотири тисячі дев'яносто один помножити на чотири тисячі дев'яносто один плюс, а тут тричі треба перемножити вісім тисяч двадцять два. Це вісім тисяч двадцять два помножити на вісім тисяч двадцять два помножити на вісім тисяч двадцять два. І за тим же правилом ми будемо знаходити останню цифру числа. Яким чином? Значить, треба перемножити останні цифри цього добутку, тобто тут один помножити на один плюс, а тут Тричі перемножити двійки. два помножити на два помножити на два. І це буде дорівнювати. Ну, давайте один на один це один, плюс, а тричі перемножити двійку, це буде два на два чотири, чотири на два вісім. І ця сума буде дорівнювати дев'ять. Отже, чотири тисячі дев'яносто один в квадраті плюс вісім тисяч двадцять два в третій степені буде закінчуватись на дев'ять. Цифрою дев'ять. І так, давайте запишемо відповіді. І так, в першому завданні закінчується на п'ять, закінчується п'ятіркою. У другому завданні закінчується четвіркою. В третьому завданні закінчується одиницею. І в четвертому завданні закінчується цифрою дев'ять. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.